Слухай, він мені там таке виписував. Мені просто стало цікаво. Якщо це правда, то я ж реально ходити не зможу. А ні, я, кажись, все зрозуміла. Спати не лягай, мені точно буде що тобі розказати. Ти Ігор? Привіт. Аня? Так, не впізнав? Я на фото можу трошки інакшою здаватись. Ні, ти точно така сама, навіть краща. А ти трошки інакший, ніж на фото. Прихворів трошки. Пташинним грипом в дев'ять років. Та ні, у мене вітрянка щас. Щось ти якийсь зажатий. Я? То куди підем? У мене є з собою термос і два пакетика чая. Цейлон. Це пакетики чаю «Бесіда» з дві тисячі десятого. А як же ресторан? Ти мені писав, що прям з входу почнеш мене там толочити. Е, Толочити? А, волочити, напевно, за ручку. Добре, зараз пройдемось по всьому списку. Якому списку? Ну ти мені вчора написав список всього, що ти зі мною зробиш. Я ж не думав, що ти прочитаєш ці повідомлення. Я також. Так от, віджариш на столі. Пожарю на плиті. Деруни. Присунеш по гланди. Принесу гірлянди для атмосфери. Засадиш з розгону. Пораджу ікону, яку краще вдома поставить. То що, віруючий повар-романтик, поїхали розсаду засаджувати, до мене чи до тебе? Ой, треба у мами запитати, чи відпустить вона. Ти з мамою живеш? Ну, скоріше вона зі мною в бабусиній квартирі, а- але у мене є кімната. Що, прямо окремо? Ага. І прям двері зачиняються. Так, тільки ключі у мами. Але я випрошу, якщо треба. Ой, ну ти бунтар. Я бунтар. А що бунтар ще хотів мені показати? Не знаю. Де там твоя татушечка з кубабуби переводочка, а? Яка татушка? Ну ти ж мені казав, що в тебе на лобку набита фраза «Очі вище». То поки ідея.
Ігор, ану бистро додому!
Ми що, біля твого дому? Ну та, мама мені не дозволяє з двору виходить. Ой, Альфа з десятого під'їзду. Дякую тобі. Ця історія розірве всі мої зустрічі з подругами. Я пішла. А я тебе проведу. Е, лише до угла, щоб мама з вікна бачила мене. Та не утруждайся.